Друзі, привіт! Сьогодні хотіла би знову поговорити про тему, скільки людина може терпіти погане відношення про себе. А, дивіться, така статистика невеличка по опитуванням з різних соцмереж. А, ну, для мене було прям не дуже приємно те, що дуже багато людей, і чоловіки, і жінки, написали все життя. І якщо ви бачите людину, яка знаходиться в таких страшних стосунках, якщо це ваш близький родич, близька людина, ви, на жаль, нічого не можете вдіяти. Людина сама має йти в напрямку змін. Якщо людина нічого не робить, не готова нічого зробити, не має на це ресурсу, в кращому випадку вона зробить із вас ворога, тому що ви хочете якось зруйнувати її сім'ю, якої, по суті, нема, тому що сім'я має бути місцем сили, а не місцем, де тебе зневажають і де тебе не чекають. Це дуже важливо. Це місце підтримки, сили, любові, задоволення, комфорту і такі партнерські рівні стосунки, в яких ви важливі один для одного. Це справжня сім'я, яка дарить ресурс, і вам там добре. І повернемося до того, що дуже багато людей готові терпіти довго і готові терпіти все життя. Ви на це ніяк не можете вплинути, навіть якщо ви відправляєте до спеціаліста, ми також на це не можемо вплинути, тому що лікування, терапія і так далі, всі зміни в житті людини відбуваються лише з її згоди. Якщо людина, ви можете заставити алкозалежного ем, піти нібито на кодування, але в цьому немає сенсу, бо він внутрішньо він не хоче мінятися. Так само чоловік, якого принижує дружина, якого дружина не кохає, можливо, там ще якісь моменти. Ви кажете, що це ненормально, він вас не чує. Якщо жінку, яку б'ють, там, вже б'ють, розумієте, вже б'ють. Я знаю людей, яких просто вбили. Не, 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 не те, що людину, яку вбили. Молода, красива жінка, яку чоловік вдарив, і вона на ранок не прокинулася в новорічну ніч. Я розумію, що це страшно звучить, але ви нічого не можете зробити, і ми, як спеціалісти, ну, це заборонено примусове лікування навіть психічно хворих людей, тільки